Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ. Новини твого міста». В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Проблема зі сміттям на контролі у міського голови. ДАІ закликає водіїв бути обачними на дорогах. В осінньо-зимовий період зростає кількість дорожньо-транспортних пригод. Рекламно-поліграфічний центр «Січ» розкрив школярам секрети виробництва. Юні рибалки змагались у рибній ловлі. Тепер про це та інше більш детально. На прес-конференції міський голова Руслан Токар розказав журналістам, чому виникла проблема зі сміттям, в якому просто таки потопає наше місто. Шлях виходу з цієї проблеми очільник бачить у нових сміттєвих контейнерах, які вже почали розставляти на дорогах Нікополя. Зі зміною обслуговуючої компанії по вивозу побутових відходів місто опинилось на межі сміттєвого колапсу. Сміття з подвір'їв не вивозилось тижнями чи навіть більше. Подібна ситуація триває й досі. Місця для сміття обростають побутовими відходами та перетворюються на звалища. Мер про цю проблему знає. Як пояснює Руслан Токар, обслуговуюча компанія наразі не має необхідної техніки для вивозу сміття. Проблема зі сміттям буде вирішена найближчим часом, запевнив Руслан Токар. Вже зараз по місту почали встановлювати нові євроконтейнери. Вони з'являються не тільки у дворах, але і на дорогах. За словами мера, вивозити сміття будуть на спеціальній техніці у три зміни. Таким чином планують позбутись цієї проблеми.
На черговій сесії Нікопольської міської ради депутати нарешті заслухали начальника міськгазу Івана Ковтонюка та отримали відповіді на свої питання. Ось що вдалося дізнатись. Міськгаз не вимагає від абонентів укладати з ними угоди на обслуговування імпортних котлів за п'ятсот гривень. Якщо таке станеться, мешканців попросили одразу звертатись до керівництва підприємства. Крім того, нікопольці можуть не укладати угоди з міськгазом на обслуговування газового обладнання, але представники підприємства вправі вимагати показати їм акти щорічної перевірки газового обладнання фірмою, з якою укладені угоди. Якщо таких актів немає або людина не допускає представників газової служби до приборів, ті вправі опломбувати їх.
Якщо вам обслуговує фірма, ми хочемо бачити, яка. Вона має мати ліцензії, вона має мати дозвола, мають бути навчені спеціалісти, люди і так далі. Це все є під нашим контролем.
Крім того, Іван Ковтанюк пообіцяв вирішити проблеми з чергами в управлінні. Для цього вже вводять роботу кол-центр. Він функціонує вже зараз. Подзвонити до міськгазу можна за телефонами чотири шістнадцять шістдесят два, шістдесят вісім одинадцять шістдесят вісім, нуль дев'яносто дев'ять сімсот дев'яносто один п'ятдесят вісімдесят два. Начальник Нікопольського міського відділу міліції Сергій Венедиктов провів виїзний прийом у Новоіванівці. Головний міліціян дізнався про проблеми селян. Також правоохоронці провели лекцію для школярів на тему правової відповідальності. Начальник Нікопольського міського відділу міліції Сергій Венедиктов регулярно проводить прийоми громадян. Кожну п'ятницю начальник приймає мешканців в своєму кабінеті. А за існуючим графіком виїзні прийоми в сільські ради начальником або його заступниками здійснюються кожен тиждень.
Проблемы местного населения по поводу работы правоохранительных органов. Помочь в юридическом плане, донести воспитательную работу среди молодежи, среди детей, в том числе беседы с школьниками, преподавательским составом.
На тому тижні Сергій Венедиктов провів прийом мешканців Новоіванівки. Крім того, правоохоронці провели лекцію для школярів на тему правової відповідальності. Розказали про права та обов'язки громадян. Співробітники кримінальної міліції в справах дітей провели прийом так званих важких підлітків.
Був прийом підлітків важких, які знаходяться у нас на внутрішкільному обліку. Були дані рекомендації стосовно яких дітей поставити нам на облік. Співпраця у нас тісна, то я думаю, надалі ми також будемо тісно співпрацювати.
Подібні зустрічі правоохоронці планують і надалі. Співпраця в рамках профілактики правопорушень триватиме.
Державтоінспекція закликає водіїв бути обачними на дорогах лише за поточний місяць. У місті та районі сталося тринадцять дорожньо-транспортних пригод, в яких загинули три особи. Останнім часом на території області почастішали випадки дорожньо-транспортних пригод. Так, лише за місяць на Дніпропетровщині сталося двісті сорок п'ять Д Т П, в яких тридцять осіб загинули і двісті дев'яносто дві були поранені. тринадцять пригод сталося в Нікополі та районі, в них загинули троє людей, чотирнадцять було поранено. Державтоінспекція наразі проводить профілактичні роботи серед водіїв для попередження дорожньо-транспортних пригод. Крім того, державтоінспектори нагадують, що згідно нових правил, з першого жовтня водії повинні їздити з увімкненим ближнім світлом фар, а ще не слід забувати про необхідність заміни шин на зимовий період. Державтоінспекція закликає водіїв бути пильними та уважними на дорогах, не допускати аварійних ситуацій, адже це загрожує трагічними наслідками. Рекламно-поліграфічний центр «Січ» вкотре відкрив свої двері для школярів та розкрив секрети виробництва поліграфічної продукції. В рамках профорієнтаційної роботи школярі, учні дев'ятого класу тринадцятої школи пройшли цікаву екскурсію. Учні дев'ятого класу – це майже випускники. В цьому році вони закінчують базову школу. І вже час замислитись про майбутню професію. Саме тому в рамках профорієнтаційної роботи вчителі намагаються влаштувати для школярів екскурсії на різні підприємства. І рекламно-поліграфічний центр «Січ» завжди готовий розкрити свої двері для школярів та поділитись секретами виробництва продукції. На невеличкій, але багатофункціональній типографії школярі дізнались багато, як виробляють плакати, блокноти, календарі, стікери. Побачили роботу гордості центру японської машини для виготовлення кольорової поліграфічної продукції «Шинохара». Таких машин в Україні всього десять, одна з них в Нікополі. В кожному цеху хлопцям та дівчатам детально розповіли, як виготовляють ту чи іншу продукцію.
Мы увидели очень много интересного, оказалось, такие очевидные вещи, вышел календарь, который у нас на Н Т М есть. Но на самом деле он делается так интересно, это все делается вручную. Это очень интересно, работает. До этого рекламно-полиграфический центр, естественно,
Они новые. Казалось бы, даже через дорогу от нашей школы, но на самом деле это все так интересно и в то же время сложно и опасно. Нужно очень осторожно относиться.
Екскурсія школярам сподобалась і, можливо, вони вже замислились над вибором майбутньої професії. У день міста найменші нікопольці змагались, хто спіймає більше риби. Фестиваль «Золота рибка» для малечі був організований Нікопольською федерацією риболовного спорту. Окрім улову, переможці отримали цінні подарунки, які без сумніву знадобляться їм на наступній риболовлі. А ще малеча дізналась, як правильно ловити рибу від чемпіона світу в цій галузі. Далі детальніше. В день проведення змагань погода була по-справжньому осінньою. Сонечко повсякчас ховалось за хмарами. Було прохолодно, але не дивлячись на таку погоду, половити рибку прийшли двадцять дітей віком від шести до чотирнадцяти років. Наймолодшим вправлятися з вудкою допомагали батьки. Переможні місця були розділені в кількох номінаціях.
Места распределены по двум группам. Младшая группа от шести до десяти лет и старшая группа от одиннадцати до четырнадцати. В каждой из них будет первое, второе, третье место. И общая номинация для всех – это самый юный участник, самая юная участница, самая крупная рыба и э, отдельный приз будет номинация за волю победы.
Риболовля – це не тільки чоловіче заняття, це продемонстрував дитячий фестиваль «Золота рибка». Маленька рибачка Діана обійшла навіть старших хлопчиків і стала переможницею аж в двох номінаціях – як наймолодша рибалка та дівчина, що виловила найбільше риби в групі від шести до десяти років.
Потому что папа у нас рыбак, папа у нас рыбак, и мне тоже нравится вместе с папой ходить на рыбалку.
Переможці в номінаціях отримали медалі та подарунки – вудки, котушки, прикормку, загалом все те, що необхідно юним риболовам. Усі інші отримали заохочувальні призи. Подарунки підготували спонсори фестивалю та любителі рибної ловлі та риболовецького спорту.
Все это напомнило далекое детство. Далекое детство и даже юность, поскольку здесь годами после затопления, после образования водохранилища, прошла наша жизнь здесь. С удовольствием пришли сюда, увидели молодежь. Вот. И молодежь что цивилизована, добывает себе пищу.
А ще діти взяли участь в майстер-класі чемпіона світу з рибної ловлі Олексія Зайко. Він розкрив їм секрети успішного вилову риби.
Самый актуальный совет, который может помочь каждому начинающему рыболову, это не надо ловить на слишком грубую оснастку. Тоньше леска, меньше крючок, и все получается всегда. Ну и, как всегда, любимая рыба, Больше любимая рыба, она любит кушать. Чем больше ее кормят, тем больше ее ловят.
Нікопольська федерація риболовного спорту запевняє, це не останній подібний фестиваль. Тож, юні риболови, готуйте вудки. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером шістсот тридцять вісім чотириста сімдесят дев'ять та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі Кварц. Ще більше інформації шукайте на сайті ен те ем крапка нет крапка ю а. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить. У вівторок першого жовтня вночі плюс шість, плюс вісім, вдень плюс дев'ять, плюс дванадцять. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят чотири міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря п'ятдесят три відсотки, хмарно з проясненнями, можливий дощ. У середу другого жовтня вночі плюс п'ять, плюс сім, вдень плюс вісім, плюс дев'ять. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря сімдесят один відсоток, хмарно, дощ. У четвер третього жовтня температура вночі плюс два, плюс три, вдень плюс три, плюс чотири. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря дев'яносто сім відсотків, хмарно, дощ. У п'ятницю четвертого жовтня температура повітря вночі плюс два, плюс три, вдень плюс два, плюс три. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят шість міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря вісімдесят дев'ять відсотків, хмарно, невеликий дощ. У суботу п'ятого жовтня вночі плюс два, плюс три, вдень плюс три, плюс шість. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят шість міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря вісімдесят шість відсотків, хмарно, невеликий дощ. У неділю шостого жовтня вночі плюс три, плюс чотири, вдень плюс чотири, плюс шість. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят сім міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря сімдесят один відсоток, хмарно, невеликий дощ.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса – вулиця Херсонська, триста сімдесят два.